Розпочнемо понеділок з невеличкої подорожі по місту Чернівцях. В кінці проспекта є магазин «Зроби сам» і повернути наліво, пройшовши 100 метрів, колишня вулиця Ковальчука. Знаходиться всім відомий магазин «Ramon», який раніше знаходився на Головній. Наголошую, магазин «Ramon» знаходиться на першому поверсі в великому новому торгівельному центрі «Толока». Саме в них в асортименті в продажі є і чоловіче, і жіноче взуття, одяг та аксесуари, спідня білизна, головні убори та багато всього іншого. Тут продумано все до деталей. Сам магазин з душею, він просторий, світлий, дуже приємно в нім знаходитись, все окремо по відділеннях і дуже легко знайти необхідну річ. Продавець приємний та привітний, який допоможе вам у будь-якому питанні. Відвідавши магазин, я приємно вражена як широким асортиментом та якістю даного товару, а також у них є і, окрім одягу, взуття, аксесуарів, також і розливні парфуми. А в разі, якщо у вас немає на даний момент можливості завітати в магазин, який знаходиться в місті Чернівці, то ви можете з дому перейти на їх офіційний сайт ramon.com.ua та ознайомитись з їхнім асортиментом товару або ж на інстаграм-магазин. Залишаю вам посилання і можете замовити будь-яку необхідну вам річ через зручну для вас пошту.